Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі Червоний Маркет. Розпочалися нові акції та знижки. Сьогодні вже 20 листопада і акції будуть діяти 2 тижні. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Дивіться, знижка на вологі серветочки дитячі з клапаном 120 штук і ціна 25 акційна. Крем-мило, соковита груша. Це така новинка. І кавунчик ось. Об'єм 450 мл. По 20. Так, лише по 20. Кондиціонер для білизни. Різні аромати. Об'єм 1 літр по 60. Засіб для миття посуду. Онікс, вишня аромат і лимон ось. Об'єм 500 мл по 20 лише. І така новинка, мені кажуть дівчата, мило дитяче, ось, лимонне, 180 грамів по 20. Дуже приємний аромат. Ось так. Знижка на ось такі губки кухонні Новакс, 7 штук їх в упаковці. Дуже мені подобається, по 40 гривень. Також знижка на шкребок кухонний металевий Рау Тау, він один по 15. І, дівчатка, знижка на шкарпетки жіночі, різні малюночки, ось, по 50. Також знижка на серветочки вологі для кухні. Якщо ви купуєте від двох ось так упаковочок, то ціна буде 70. А якщо одну упаковочку ось так, 60 штук там серветочок, то ціна буде 40 гривень. І знижка на губку для взуття ось по 12. Знижка на засіб для прання Експерт Вош, об'єм 3 літра і ціна лише 90. Діє акція лише тиждень з 20 листопада по 26 листопада. Ось. І знижка ще на ось такі серветочки косметичні, 150 штук їх, мальви, 40 гривень, лише тиждень. Також Чорна п'ятниця з 20 по 26 листопада. Знижка на ось такий засіб для чищення іржи та нальоту. Об'єм 1 літр по 60.
І також знижка на ось такі серветочки вологі для прибирання. Аромат лаванда 100 штук, їх в упаковці з клапаном 129,90. І знижка на рушничок, один він зелений по 30 гривень. Знижка на ось такі пакети для сміття економ, 50 штук їх в упаковці. І ціна акційна 30 гривень. Пакети майка 100 штук по 25. Ось такі серветочки віскозні. Якщо купуєте одну упаковочку, то ціна буде по 25, а якщо дві, то ціна буде по 20. І ось такі ще серветочки вологопоглинаючі Новакс. І ціна 60. І ще ось такі серветочки багаторазові 25 на 25 см. Їх в упаковці 30 штук, 40 гривень. Далі з вами поглянемо знижки на продукти харчування. Молоко питне, довгого зберігання. Житомирський молочний завод, 2,5% жирності, 900 грамів, 40 гривень. Напій кавовий капучино. Така велика упаковочка, 20 штук і ціна акційна 250. Цукор білий, 800 грамів в упаковці по 25. Цикорій розчинний 100 грамів 45. Кава мелена Амбасадор. Ось мелена 225 грамів і ціна акційна 140. Також знижка на гречку. В упаковці 900 грамів 35. Олія рафінована. Об'єм 810 мл по 60. А це томати італійські у томатному соусі. Іберіка 400 грамів, так, по 60. І дуже непогана знижка на тунець. Екватор в олії. Дивіться, якщо ви купуєте один тунець в олії, то ціна буде по 100 гривень. А якщо ви купуєте ось так дві, то ціна буде по 90. І знижка ще на сардини Екватор. Дуже вони смачненькі, я вже купувала по 70. І також знижка ще на шпроти в олії Екватор. Якщо купуєте ось так, то ціна буде 100 гривень. А якщо купуєте Дві баночки, то ціна буде по 90. Майонез домашній, 50% жирності, 300 грамів, 35. Знижка ще на круасан Лукас, молочна начинка і шоколадна начинка 5 штук по 45 грамів і ціна 50. І знижка на зелений горошок ось і кукурузка. Так, і ціна однакова 35. Знову знижка на ось такі лосось в оливковій олії, різьке золото 240 грамів по 70. Яловичина тушкована вишиванка 525 грамів по 70. Соєвий соус Жирнов, об'єм 500 мл 35. Кетчуп Жирнов лагідний 300 грамів 22 гривні. Паста томатіна в склі 460 грамів по 60. Томатіна томатна з буряком 240 грамів по 30 гривень. І желе вишня смак, ківі 80 грамів по 15. Також знижка на каву мелену Форт 100 грамів по 60. Чорна карта, кава розчинна сублімована 100 грамів 129,90. І кава в зернах. Ось Амбасадор 500 грамів 299,90. І ще знижка на напій кавовий капучино 20 штук. В упаковці 250. Бачу, непогана знижка на цукерки від Рошен. Ромашка в упаковці 1 кг 220. Печиво Деліція з яблучним повидлом 170 грамів по 28. Вафлі Деліція, смак пряженого молока 150 грамів 35. І круасан. Вишнева начинка 5 штук лише їх в упаковці Лукас по 50. Ще знижка на ось таку серветку для підлоги, для миття підлоги. Фрекен Бок по 50. Пергамент для випічки. Фрекен Бок 50 листів, тобто аркушів, ось так. І ціна акційна 90. Фольга Фрекен Бок, довжина 10 метрів по 75. І губки кухонні Фрекен Бок, дві штуки їх в упаковці по 70. І ось такі ще губки кухонні Фрекен Бок 5 штук 35. Знижка на ось таке печиво від Рошен Лавіта, смак малинки і вишні, але вишні чомусь я не бачу. В упаковці 420 грамів і акційна ціна 75. І знижка на шоколад Лакмі від Рошен.
Начинки різні, і полуниця, і молочна, і горішки 90 грамів, і ціна 44 гривні. І ще знижка на ось таку вірмішельку швидкого приготування. Даринка. Смак курки і тільки курки 50 грамів по 7. Знижка на ось такий ополіскувач для порожнини рота. Різні аромати: м'ята, полуниця і зелений чай. Так, ось 250 мл об'єм по 35. Зубна щітка ось по 18. Ватні палички 100 штук по 18. І ватні диски, дівчата, ось 150 штук їх в упаковці. Акційна ціна 40 гривень. Показую вам знижки на фарбу для волосся. Знижка є тільки на палет. Ось. Знижка невеличка, 20 гривень і ціна 100 гривень. Покажу вам знижки на сковорідки. Дивіться, сковорідка з антипригарним покриттям, має скляну кришку і діаметр 26. І знижка, тобто акційна ціна 450. І також знижка на сковорідку також з антипригарним покриттям 28 діаметр, має скляну кришку і ціна 500. Знижка ще на кавоварку гейзерну 265 об'єм, 299,90. І знижка на ось такий чайник. Об'єм 2,5 літра 700. Покажу вам ще знижки на ножі. Дивіться, ось такий великий ніж з довгим лезом, а ручка пластикова так. І акційна ціна 129,90. Ось такий ще варіант. Поменше вже. Ручка також пластик 100 гривень. І ось такий ще металевий ніж. Ручка пластикова по 60. І знижка ще на ось таку чашку. Вона керамічна із пластиковою кришкою. Ось. Для заварювання чаю по 129,90. Знижка ще на ось таку склянку. Скляну на об'єм 290 мл 40 гривень. Склянка скляна висока 40 гривень. А це вже келих для шампанського. Ось. По 80. І келих для вина.
По 60. І ось такий ще набір ножів. 5 предметів. Ножі різні і овочечистка. І ціна такого набору 500.